Кожен із нас знає, як виглядає покльовка риби на фідер з похитуванням квівертіпу чи як топиться поплавець. Але що в цей момент відбувається на дні водойми? Сьогодні я вирішив перевірити та розмістив підводну камеру на чистому дні неподалік трави та очерету. На мій погляд, ця чиста поляна слугує місцем годування для риби. А щоб приманити її, використовую суху медову прикормку O-Fish українського виробництва та додаю більшої фракції у вигляді 3-мм пелетсу. Цей корм виготовлено із зернових, таких як кукурудза, горох, макуха, а в склад пелетсу також входить соя, рибна мука та меласа, яка стимулює апетит в риби. Щоб зробити експеримент ще цікавішим, вирішую замішати корм на майонезі та перевірити, чи сподобається це бронзовим красенням. Закидую декілька кульок прикорму перед камерою, а після ще одну жменьку пелетсу зверху. Прикормка розпочинає працювати та віддає свої аромати, які і має відчути риба та прийти на прикормлене місце. Лише на 32-й хвилині зйомки вдалечині кадру здіймається муть. Загадковий гість прийшов підкріпитись, але поки не хоче відкривати свого імені. Близько 3 хвилин риба смакує кормом, а тоді помічає, що за нею слідкують. Бронзовий лин підпливає ближче до камери, щоб роздивитись новий для себе об'єкт під водою, а також передати привіт усім підписникам каналу, а тим, хто ще не підписався, скоріше це виправити. Самець лин із чітко вираженими брюшними плавцями вирішує знайти свою другу половинку, щоб повернутися із нею та продовжити ласувати медовим десертом. Але повертається ще на мить, щоб перевірити, чи всі із вас підписались.
А в цей момент йому на голову падають бомби, яких він різко злякався. Але цікавість змушує його повернутись та перевірити їх вміст. Це виявився той же смачнючий корм, яким в процесі зйомки я вирішив догодувати місце прикормлювання. Самець лина вперше у своєму житті побачив, як їжа падає йому на голову, і це насторожило його. Він ще довго крутився поблизу ароматної поляни та довго сумнівався, що робити далі. Все ж таки голод переміг, а думки про линиху і зовсім вилетіли з його голови. Та рибина продовжила набивати своє пузо пелетсом з майонезом. На годиннику доходила 9 ранку, і лин згадав, що поспішає далі по своїх справах. Він покидає прикормлене місце із думкою, що обов'язково повернеться сюди на обід. Якщо вам сподобався такий формат відеоролика, обов'язково напишіть про це у коментарі та поділіться із друзями. Ставте ваші вподобайки під відео та зустрінемось наступного тижня.